Приїхавши на місце російського удару, військовики та поліцейські побачили палаючу автівку, а поряд із нею скривавлену жінку з немовлям. Сім'я потрапила під обстріл окупантів дорогою додому після медогляду у передмісті Херсона. Це сталося 13 листопада. Журналісти Суспільного поспілкувалися з тими, хто того дня рятував матір та дитину і доправляв їх до лікарні.
Артем Рудаков – один із тих, хто першим прибув на місце обстрілу у передмісті Херсона 13 листопада. Розповідає, коли під'їхали, цивільна автівка, в якій їхала родина з двомісячним немовлям після медогляду, палала. У матері дитини були поранені обидві ноги і рука, але вона змогла дістати з машини дитину і вибратись сама.
Почали надавати першу домедичну допомогу жінки в першу чергу, так як оцінили її стан важкий, глянули на дитину, з дитиною начебто все добре. Після чого під'їхала на місце патрульна поліція.
Інспекторка сектору ювенальної превенції Яна Сальчук теж була у складі екіпажу поліції. На в'їзді до селища побачили стовп диму. Розповідає, поки військові надавали першу домедичну допомогу матері, вони оглянули дитину.
Звернули увагу на те, що у дитини є плями крові на голові. Тому ми її відразу взяли на руки, щоб оглянути та доставити до дитячої обласної клінічної лікарні. В дорозі ми контролювали стан дитини, тобто дитина була в свідомості, вона не плакала, просто спокійно дивилася на нас, махала ручками, ніжками.
Мною було прийнято рішення їхати прямо по об'їзній дорозі, тому що коли дитину вже забрали в автомобіль, почався обстріл дороги, по якій ми їхали вперед до цього.
Дитину і її мати доставили до лікарні. У дівчинки діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій легенів та нирок. Матері ампутували частину лівої ноги. Праву лікарі змогли врятувати. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.